Питання національно-патріотичного виховання. Сьогодні ви розглядаєте досить важливі, навіть життєві питання для вас, для ваших членів профспілки, і ви будете їх вирішувати.
Так, так, так.
Як бачите, підтримка у вас є з обласної структури, з Києва. Таким чином, ми надіємося, що і громадські організації наші будуть комунікувати з вами також і робити спільну нашу роботу. Ви прекрасно розумієте, якщо є мотивація патріотична, то екіпаж танковий буде воювати так, як це потрібно. А коли нема патріотичної мотивації, то танк сам по собі воювати не буде.
Дякую.
І ще одне питання. двадцять сьомого березня відбувся собор всеросійський, як вони назвали, собор Православної церкви, яка закликала всіх росіян вважати, що операція, яка проводиться зараз, так звана операція в Україні, є священною війною. Ми повинні бути готові про те, що до нас зараз підуть мобілізовані ті, яких Московська церква зараз направляє сюди для того, щоб можна було Україну як таку знищити. Так і в наказі було прийнято таке рішення, що влада і самі українці не повинні приймати ніяких рішень. За них буде приймати рішення російська влада, руський мір, який вони тут намагаються завести. Ще раз вітаю вас з вашою конференцією, бажаю вам успіхів на вашому поприщі і надію, що наша спільна робота з громадськими організаціями, які є на місцях, приведе до хороших позитивних результатів, і ми переможемо в цій війні.
Дякую. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.